Всім привіт, друзі! Ви дивитеся канал АСТРОЛЮКС. Мене звати Анастасія Великоївана. Сьогодні на зв'язку з нами астролог Володимир Бадіян. Володимире, рада бачити вас. Вітаю!
Вітаю.
Хочу почати нашу з вами розмову щодо Сходу, східних регіонів. Хочу запитати у вас, що чекає ці регіони і чи можемо ми розглядати варіант повернення цих територій і вигнання ворога звідси?
Ну, наскільки я бачив, ну, саме перше, перше питання, що зараз чекає, поки ситуація буде така, як вона є. Тобто не буде сильно великих якихось таких зрушень. Можна сказати, що хтось кудись сильно завойовує там, чи відвоює і так далі. Не з їхньої сторони, не з нашої. Ну, е, в даному випадку е, такий момент буде ще, наскільки я бачу, е, ну, в ближайших півроку, а може навіть і більше. От, е, ну, я би сказав, що може навіть тут взагалі на рік показує.
Чимало.
Тобто ситуація на рік буде така, не така, як вона є.
Угу.
Хоча там є багато що говориться зараз, але я бачу, що вона не буде змінюватися особливо. Е, питання Покровського і других оцих міст, я ж, я не аналізував, чи візьмуть, чи не візьмуть, але я бачу, що вони будуть просуватись маленькими кроками. От, і в наступному місяці, в наступному місяці ми повинні все-таки призупинити їхнє просування.
На жаль, ці... Ага. Будемо на це дуже сподіватися, тому що бачимо, що маленькими кроками, але росіяни, на жаль, потроху завойовують нашу територію. Друзі, принагідно нагадую, що Зе Ес У – наша сила та міць, а наша з вами справа підтримувати їх словом, ділом і, головне, донатом. Щоранку, щодня та щовечора, тож, сподіваюся, ви це робите. Володимире, хочу запитати стосовно вересня місяця, і чи може Росія саме в перший місяць осені застосувати тактичну ядерну зброю?
Немає такої потреби в Росії на даний момент. Але назвіть мені любе число від одного до дванадцяти. Любе число.
Сім. Сім.
Ну, які зміни, е, скоріш за всього, будуть в їхніх питаннях насчет ядерної зброї. В крайньому разі вони можуть погрожувати
Угу.
з території Білорусі, можливо, так. Але що це буде в двадцять п'ятому році, це навряд чи. Ну, не зараз. Не думаю, що це зараз може бути. Ну і е, я все-таки не до кінця відповів на перше питання, якщо можна, насчет е, регіонів, на східних регіонів, вони е,
Та-та, прошу.
Скажімо, ми їх не, не видно, що ми їх відвоюємо, а видно, що ми їх получ-, отримаємо. Якби. Вони будуть мати такий статус, як би сказати, нейтральної чи сірої зони свого часу.
Угу.
Коли буде, будуть перемовини, я думаю, що перемовини вони будуть, і вони то вже йдуть, але більше всього, що перемовини почнуться так акту-, дуже активно десь під кінець цього року. Ну, після виборів США, то це, це однозначно має зв'язок з цим. І, відповідно, в результаті перемовин буде вирішуватися це питання, не в результаті наших бойових дій. Іменно, іменно східні регіони. То, що е, інші регіони в результаті можуть бути бойових дій, але східні менше, ймовірно, я так дивлюся.
Зрозуміла вас. Будемо чекати і виборів, і перемовин. Все ж таки хочеться мати цілісну та, головне, вільну Україну. А якщо повертатися до ядерної зброї, пам'ятаєте, як тільки Лукашенко і Путін заявляв про те, що в Білорусі буде ядерна зброя, велося дуже багато розмов стосовно того, чи дійсно вона там є. От, власне, у вас хочу запитати, чи дійсно на території Білорусі є ядерні боєголовки?
Ну, взагалі-то є. Ми див-, я це казав ще рік назад, чи не пам'ятаю. Коли завезли, коли мали ще завезти, я казав, що завезуть і будуть ядерні зброї.
Угу. Тобто це не були пусті слова, все ж таки разом з діями.
Питання? Да, ну, то, що вони туди мали завести, і то, що вона там має бути, в крайньому разі я це дивився давно, що вона там є. Чи на даний момент є, чи нема, це ще, ну, це не, не білоруська ядерна зброя, це російська.
Зрозуміло. Так, так, так. Про неї кажу. Зрозуміла вас. І от, продовжуючи тему наших сусідів з півночі, ми знаємо, що Лукашенко розгорнув на кордоні авіацію, розгорнув свої сили П П О. А невже він боїться такої ж ситуації, як у Курську, і боїться, що українці раптом підуть на територію Білорусі? Чи це було зроблено на прохання Росії?
Любе число, скажіть, від одного до дванадцяти.
Два.
Ну, він, з однієї сторони, піклується про свій, про свою безпеку, він показує, що він готовий до чогось, до того, чого не було б, так чим менше, щось треба показати.
Угу.
Взагалі це як показ, показова така форма того, що вони роблять. Це скоріше реакція на те, що ми ввійшли в Курськ, і це, ну, мусять вони якось на це реагувати. А з другої сторони, наскільки я так дивлюся, воно ще зв'язано з тим, що ми можемо десь, наприклад, війти і в іншій території, яка там вже є, що Україна, Росія і Білорусь, вони разом межують біля, біля Суми, чи де там нас, я не, точно не буду казати, але є.
Так.
От на цій території теж ми можемо війти. Ну, тобто це для Білорусі це не дуже приємно, але він має бути, він має показувати, да, що от він у процесі такому.
Угу.
Більше я бачу показова така річ. Можливо, навіть тут тілець, то зв'язано з тим, що може це, ну, як домовлено і проплачено, щоб він так робив.
Навіть так. Ого. Ми знаємо, що...
Ну, не буду стверджувати до кінця, що іменно так, але він має показувати це точно.
Угу. Ми ж знаємо, що вплив Лукашенко, він трохи послаблюється. Це було ще, мабуть, з моменту його виборів в президенти ось останніх. І вже ходять розмови про те, що він не буде ще раз ні балотуватися, ні, власне, ставати президентом або ж продовжувати свій президентський шлях. Загалом, що чекає на Лукашенка попереду і скільки йому залишилось? Залишилось?
Бачите, до мене трошки сьогодні у нас з запізненням доходить. Я бачу, все-таки Лукашенко справді боїться, що ми можемо перетнути кордон. В нього є такі опасіння.
Ага. Угу. Страх.
Ну, можливо, на кордоні, можливо, ще десь. Ну, і є такі серйозні домовленості з Росією, що він має так діяти. Ну, це ще... Курськ це теж більш політично. Ми там нічого особливо нічого не завоюємо. Ну, можливо. Але для нас це і дух піднімає, і солдат, і людей, да? Тобто ми дуже там концентруємося, і це так от надихнуло нас.
Так, так.
Що нарешті ми щось робимо, да? Якісь таке, що ми можемо бачити. Ми то робимо, звісно, і так, але просто для людей воно видніше. От. Але е, політично Лукашенкові теж треба показати, що він робить. Що от такі процеси відбуваються.
Угу.
Ну і тут багато скритих процесів, тобто він, він показує і з другої сторони і боїться. От, а, а насчет того, чи він може бути змінений, чи, ну і коли він зміниться, питання, ви сказали, коли, чи, чи, чи зміниться?
Я сказала, чи довго йому залишилося взагалі?
Чи, а, питання часу, ви сказали, так?
Угу.
То скажіть любе число від одного до дванадцяти ще раз.
Хай буде одинадцять.
Ну, як мінімум, рік йому залишився. Мінімум. Тобто, я би так сказав, про нього будуть багато говорити, що він піде, не піде, але він ще буде.
Це саме на посаді президента, правильно ж?
Так.
Угу. Угу. А, я хочу ще запитати за внутрішню нашу політичну ситуацію. Якщо пам'ятаєте, на початку року дуже багато велося розмов стосовно виборів в Україні. Зараз вони трохи затихли, проте все ж таки питання залишається цікавим, чи можливі в Україні вибори і головне, коли. Мабуть, не в дві тисячі двадцять четвертому році, але в дві тисячі двадцять п'ятому вони можливі?
Можливо, але я більше бачу, що це буде або кінець двадцять п'ятого, ну, якщо говорити про президента, я вже це казав, двадцять шостий рік.
двадцять шостий рік. А якісь місцеві вибори місцевої влади?
Ну, я на це не дивився, це може бути. Це може бути в процесі. Так, взагалі, місцеві, взагалі деякі зміни в плані ведення я би так сказав, якісь трансформація в законах і в Раді, і в плані тому, як буде управлятися наша країна, може бути трансформація в цьому році відбутися.
Угу, вже починати.
От, і, так, ну того, що в нас осінь, у нас, по-перше, кожен четвертий рік у нас Майдан. Четвертий, чотирнадцятий, двадцять четвертий.
Угу.
Відповідно, в нас має бути Майдан осінню двадцять четвертого року. Але це не буде такий Майдан, як ми там думаємо. Це буде щось, ну от зараз та й прийняли про У П Ц М П, так, закон, що вони упраздняють, да, тобто хочуть, що це забороняють московський патріархат.
Так, так.
чотири мільйони є е, віруючих, так?
Угу.
Тобто це теж таке дуже питання, дуже серйозне питання, і тим більше на, на носі перемовин, а ці питання про перемовини, ну, наскільки ми дивилися, йдуть, це серйозний такий момент, що може розкачувати ліву і праву сторону. Так? Тобто одні люди, вони ж, питання релігії, люди, вони трохи, ну, як би так сказати, дуже сильно можуть фанатично дивитися, так.
Гостро налаштовані.
Да, гостро. Це питання може дуже гострі процеси в суспільстві породити, ще якщо зняти воєнний стан у цей от стан війни. Це один момент. Я думаю, що якщо ми говоримо про Майдан, так сказати, він може бути не такий якості. Я просто про це давно вже говорю і про ці вибори ще. Воно може бути, але можуть бути якісь такі рухи в нас робитися. Ну, не, не такого великого плану. І ці рухи, ну, тим не менше, вони будуть показувати, що влада, вона, щось треба робити з цим для влади. Це будуть такі серйозні дуже моменти, що щось треба, щось треба змінювати, якісь закони приймати, якісь наче управління робити. Притом тиск на владу і на структуру влади, і на оцю корупційну складову буде із сторони Америки, з двох сторін. Буде і народ буде підпихати, да?
Угу.
Своїми діями, і сама ситуація, ну і зверху вони будуть теж. Так що я, ну, на оцій трансформації я дивлюсь десь до квітня двадцять п'ятого року, оцей період, вони, я більше даю. Да? У нас взагалі осінь, якщо ви так, якщо подивитися, ми у двадцять другому році, якраз в двадцять другому осінню, ми почали якраз атаку, е, наступ, атаку неправильно сказав. От, е, наступ, і якраз осені в нас пішло звільнення таке там, і, і Харків, і потім ми звільнили вже восени, тобто з, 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 з літа, кінця літа, да, серпня, і потім е, два місяці ще осені, ми якраз у нас такі от активні події були.
Так, так.
І, в принципі, минулого року ми теж на це надіялись, але минулий рік у нас був пшик вийшов, да? Тобто, ну, це така бульбашка, що нас накрутили, дуже сильно народ накрутили, до речі, потім вже сказали, що ж ви накрутилися. А от е, говорили про те, що справді не, не мало бути і не було. Про контрнаступ. Не було контрнаступу, пробували там щось зробити, воно не вийшло. От. І зараз е, ми в такій ямі сидимо, по астрологічній, як би сказав. І ми скоро з цієї ями вже маємо вибиратися. От, так що м, Ми йдемо в яма, це називається трансформація, зміна, реальні зміни в владі, реальні зміни в армії, реальні зміни в народі. З народом, з, з законами і так далі зміни відбулися. Прийняли закон про мобілізацію. Це серйозний закон. Який він є, не який, але це серйозний закон. Потім прийняли ще новий закон про, про це У П Ц М П, Московський патріархат. Якщо, якщо глянути в історію раніше, так, подивитися, то де раніше вчили, вчилися люди? Хто вчив людей? Вчили батюшки.
Угу.
При церквах вчилися люди. І те саме М П, так сказати, воно, вся така ідеологія дуже йшла через церкву. І вона зараз йде тільки в такому плані, що вона дуже жорстко відрізняється. Наприклад, може ви не знали, але не знаю, в, в Московському патріархаті, наприклад, є люди, навіть у нас в Україні, я просто це радіо людське говорить, які не виїхали в Європу через те, що треба було свої дані вносити, наприклад, в, ну, в комп'ютер. Треба було відбиток пальця давати, там сітківку ока, так далі.
Так, так, так.
Люди не виїхали, то що в Московському патріархаті це вважається величезне зло. Це є сатана.
Угу.
І це люди, які зараз ходять серед нас, так далі. Тобто це не значить, що це правда чи неправда, але просто це дуже така одна сторона, яка ще, до речі, якщо порівняти, це такі середньовікові, і коли час, коли ще не було, коли лампочка виникла, батюшки всі кричали, що це сатана.
<chuckles>
От, і е, сам електроніка і так далі. Ну зараз всі там з мобільними телефонами на машинах їздять, там вже гаджети мають і так далі. От, зараз вже сатана це вже коли буде там карточка чи там чіп буде. Ну чіпи на кожному кроці, це називається сатана. З позиції духовності, якщо розбирати, да, з позиції вет і так далі, це є демонічна технологія чи сатанинська технологія. Вся, все, що є неприроднє, от є світло, яке світить, да, от сонце, це природнє, свічка – це природнє, а лампочка – це неприроднє. Тобто неприроднє – це є демонічна технологія. І все технологічне, воно відходить від природнього. Чим більше технологічності, тим менше природнього. А природнє – це Бог, технологія – це сатана. Отак, в такому, в такому ракурсі можна на це дивитися. Але це не означає, що цього не можна використовувати. Світла не можна використовувати і все остальне. Цим користуються і так далі. Просто люди повинні, ну, якби це, я кажу, що позиція ВЕТ, як на це дивиться. Тобто є в цьому раціональне зерно, якщо дивитися з позиції, наприклад, другої деякі.
Угу.
Але як це закручується в, в розумі людей? Ну, якщо ти йде, це, це маніпуляція свідомістю.
Так, закручується і накручується навіть.
Притом така тотальна, люди так, закручується, накручується, і це і тримає людей. Люди не розуміють, не розуміють, що вони не вірять, вони бояться світла, вони бояться лампочки. От вони кажуть, це сатана. Тільки вони кажуть на телефон сатана, на лампочка сатана, а мають на увазі, що це чіп. Ми зараз чіпами користуємося, на кожному кроці ті чіпи.
Так, так.
Значить, треба не користуватися.
От, через це на цьому робиться політика, політичність. Тобто духовність, вона саме по собі в духовності є такий принцип практичності. Тобто ти це використовуєш. То, що тобі треба, ти мікрофон використовуєш. Ми зараз теж користуємося, щоб мати, передавати знання, якісь інформації і так далі. Ну, тим не менше, на цьому йде дуже сильна маніпуляція. В Україні з ем пе це ем пе вони якраз тримають оцими жорсткими правилами, вони тримають свідомість людей в певних рамках і контролюють. Це один з моментів.
А от можуть цих людей настільки накрутити, ми от в контексті Майдану говорили, що ці люди реально влаштують якісь провокації саме з їхньої сторони, з їхнього посилу, які можуть, ну, там, нашкодити просто суспільству або ж внутрішній ситуації.
Ну, скажіть любе число від одного до, до дванадцяти.
Чотири.
Я думаю, що може бути. Ну, чи це буде, це буде неконтрольовані деякі процеси, що зв'язані. Оцей закон приведе до неконтрольованих процесів, і наскільки я бачу, є певний такий задум, щоб вести до тих неконтрольованих процесів. Цей закон, якщо ви подивитеся на канали бі бі сі, в нас є канал такий, да, він, я от бачив, він дуже це, скажімо так, педалірує, дуже цю тему починають вони розкручувати, і вони в такому позитивному, що нарешті ми і так далі, але вони цю тему дуже беруть і висвічують, а це, про, це американський канал.
Угу.
Проплачені самі, скажімо так. І е, це дуже цікаво, тобто комусь це цікаво, щоб оця тема розгойдала нас. Да? Тобто, е, тут питання не в тому, що можуть, можуть на любій темі, можна народ розколихати чи там е, розігріти на любій темі. На питанні мобілізації можна розігріти, на питанні, на питанні духовності це саме жорстке питання, яке тільки може бути. Тобто не духовності, а от релігії. Духовність – це зовсім інша справа. Через це, чи може бути, астрологічно ви кажете, так може. І йдуть якби такі секретні, чи як сказати, скриті такі моменти, які хочуть роз, розшатати ситуацію. І це не про російські сили, чи російські, і про російські теж їм цікаво, щоб ситуація розшаталася. Але ситуація, коли будуть, коли буде перемовини або будуть вести людей на перемовини, важливо, щоб ну, проросійським це вигідно, скажімо так. І в якійсь мірі і нашим силам це вигідно, деяким.
Навіть так. Єдине, що ви сказали про Америку, а все ж таки бі бі сі – це британська телерадіомовна компанія.
Звісно. А я їх зв'язую. Е, ну, якби так, добре, що ви мене виправили, але Британія і Англія, це, так сказати, англосакси, вони в одну, на одній флейті грають.
Mm.
Може, флейта з двома дирочками, але вихід один.
<laughs>
Вони один, ну, якось одинаково грають. Це в них схожі політики, скажімо так.
Я вас зрозуміла.
От в контексті перемовин, про які ми з вами говорили, і про які ви згадували, і про ситуацію в Курську, вона і от все, що відбувається зараз на території Росії, вони все ж таки пішли на користь і прискорять мирні переговори. Чи ем, подібна спецоперація була зроблена для інших цілей?
Назвіть число від одного до двадцяти чотирьох.
Е, двадцять один.
двадцять один. Добре. двадцять один. Цікаво, що ви назвали, що треба, да? Вона не прискорить і не заповільнить. А це ніяк не вплине на хід перемовин. Ну, якби воно політично вплине, але не в, не в плані швидкості чи, за, чи прискорення, чи уповільнення.
Угу.
Але, в принципі, в принципі, наскільки я бачу, якщо буде така ситуація повторюватись в інших місцях, то це уповільнить процес перемовин.
Навіть так. Цікаво. Цікаво, будемо спостерігати, все ж таки завжди сподіваємось на краще, і на мир ми також завжди сподіваємось. Проте, у нас осінь на порозі, залишилося мало часу до вересня, а там вже й листопад, якраз п'яте листопада, це день виборів в США. Яким буде цей день і взагалі як пройдуть вибори? Будуть якісь одіозні події, про які ми почуємо?
Я не дивився, чесно, на цей день. Не так цікавить мене день, як результат. Через то нічого не скажу.
Так, так, результат також дуже цікавить.
Але, ну, да, можете сказати любе число від одного до двадцяти чотирьох, ми подивимося.
дванадцять.
дванадцять, в мене просто закрита моя папочка. Зараз, секунду.
Угу.
дванадцять. Я думаю, що можливі деякі перепони, але невеликі. Ну, там, е, ну, якби, можливо, там не зараз ці вибори прийдуть, щось там в них буде не так, воно як треба, але вони все вирішать.
Все вирішать, все <laughs> вийде у них. А от щодо...
Так, це, це буде все добре в них. Вони, вони з цим розберуться, що буде. Там будуть якісь проблеми, е, щось буде, так, але вони з цим розберуться поступово.
Ви сказали, що вам цікавий результат. Результат ви намагалися продивитися?
Ну, жінка буде в них.
сто відсотків. Угу.
Ні, ну сто відсотків ніхто не знає. Ну, я, я кажу, що жінка.
Ну, більшість <laughs> відсотків, скажімо так.
Ці дослідження, які ми робили, бо це дослідження, вони показують, що буде жінка.
Ну що ж, Камала Харріс так Камала Харріс. Проте не загадуємо, не прогнозуємо, побачимо. А, хочу за ще одного президента запитати, все ж таки за нашого Володимира Зеленського. А, його президентство закінчиться, як ви сказали, разом з виборами в двадцять шостому році, чи все ж таки продовжиться ще одним строком?
Це цікаво, але я дивився, закінчиться. Він не буде більше президентом. Ну, може буде колись, але в крайньому разі не на цей термін.
Зрозуміло. І хто може його замінити? Єрмак, наприклад, чи, можливо, взагалі відомий волонтер Сергій Притула? Чи, можливо, буде жінка?
Я дивився теж, що в нас буде жінка, ми колись робили таке дослідження, але нехай трошечки от тема перемовин вона прийде, тоді я вже буду дивитися точніше. Ну, ми, ну, ми раніше ми бачили, що буде теж у нас жінка президент.
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
Ну, вірніше, у нас навіть не буде така форма правління, як у нас зараз є. У нас буде якось збіжна форма правління, тобто буде декілька президентів, або президент, місце президента буде займати три чи п'ять людей. Вони будуть розподіляти між собою обов'язки, тобто буде така консиліум такий. Чи це буде, можливо, ми не завжди точно, коли дослідження робимо, воно може бути, але може це бути на нижчому рівні трошки, не як президента, але щось таке буде. У нас поміняється форма правління в країні. Ну, має помінятися, знов таки, я не кажу сто процентів.
Угу. Це цікаво. Я думаю, що ми з вами повернемося до цієї теми обов'язково, як ви сказали, після того, як пройде тема перемовин. А поки я вам дуже вдячна за цю розмову. Чекаємо, друзі, від вас дуже сильно вподобайок. Пишіть ваші коментарі, якщо вам сподобалось. Підписуйтеся обов'язково на наші канали та соцмережі, так само на канал Володимира. І тисніть на дзвіночок, бо попереду ще багато свіжих, цікавих, інформативних випусків. І також бережіть себе та донатьте на зе ес у. До побачення.
Побачення.